Час розглядати задачі на домішки. Давайте нашу тему запишемо задачі на домішки. Як виглядає структура цих задач на домішки? Є речовина певної маси або об'єму, або кількості речовини, і ця речовина забруднена домішками. Вся ця маса або об'єм, або кількість речовини – це сто відсотків. А домішок, відповідно, певна кількість домішок. Наприклад, п'ять відсотків, один відсоток, десять відсотків, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Домішки не проходять ті самі хімічні реакції, що і основна маса речовини. То якщо тут домішок, домішки це п'ять відсотків, тоді на решту речовини, яка взаємодіє, припадає дев'яносто п'ять відсотків. Тобто від тієї маси, від об'єму або від кількості речовини нам потрібно всього лише дев'яносто п'ять відсотків брати. Давайте подивимося, як це виглядає. Який об'єм карбон чотирьохвалентного оксиду виділиться при горінні десяти моль метану із десятьма відсотками домішок. десятьма відсотками домішок. Задачі на домішки. Ми шукаємо об'єм карбон чотирьохвалентного оксиду. Карбон чотирьохвалентний оксид, карбон чотирьохвалентний, оксиген двохвалентний, формула С О два. Відбувається горіння. І в нас бере участь метан. десять моль – це кількість речовини, кількість речовини метану це аш чотири, це в нас десять моль. І в цьому метані є домішки, цих домішок десять відсотків. Це масова частка або об'ємна частка. Що масова і об'ємна, одні й ті самі значення мають в відсотках. Домішки. Домішки це десять відсотків. Щоб легше працювати з домішками, це давайте ми переведемо це нуль цілих одна десята. Так, ми знаємо з вами, тут кількома способами можна робити, але дивіться, як це можна робити. Тут вся речовина це сто відсотків. Якщо мінус домішки десять відсотків, то у нас вся речовина буде тоді дев'яносто відсотків. Це у нас дев'яносто відсотків дійсно діючої речовини. То це метан. Метан, а це домішки.
Тобто це виходить метан з домішками. Це вийшла, що суміш. Метан з домішками і метану там дев'яносто відсотків. Отже, ось це не десять моль буде, нам тепер треба, це виходить суміш. Тоді, якщо масова частка буде в нас ось дев'яносто, це нуль цілих дев'ять десятих. Масова частка буде це кількість речовини метану реальної до суміші. Суміші. Ми визначили, що це суміш, бо тут є домішки. То виходить, що нуль цілих дев'ять десятих у нас є, це кількість, це в нас масова частка, об'ємна частка, і в нас немає, скільки в реальності в нас метану, а є суміш десять моль. То в нас виходить, щоб знайти х, це нуль цілих дев'ять десятих помножити на десять, це буде дев'ять моль. От саме з дев'ятьма моль ми будемо працювати, бо далі йде в нас хімічне рівняння. Це в нас метан, він горить. І домішки, наприклад, які були не горючі, що не може пройти реакція, не утвориться тоді з домішками вуглекислий газ, тому це треба врахувати. Ми урівнюємо тут два, бо гідрогенів тут чотири, тут чотири, оксигенів два, чотири, тут два. Ми шукаємо об'єм в літрах вуглекислого газу або карбон чотирьохвалентного оксиду. Якщо літри, то двадцять два і чотири ми ставимо. Далі ми метан ставимо дев'ять моль. Все решта це були в нас домішки, десять відсотків домішок. дев'ять моль, якщо моль зверху, то моль внизу відповідає коефіцієнту. Тут коефіцієнт один, отже один моль. Отже, в нас ще одна пропорція. Давайте поставимо ікс один, бо х у нас вже був ікс один. Тобто дев'ять це ікс один, а один моль це двадцять дві цілих чотири десятих. Отже, ікс один буде в нас дорівнювати дев'ять, потрібно помножити на двадцять два і чотири, поділити на один. Всього лиш знайти, що в нас вийде. От це все, що потрібно знати по таких задачах. Потрібно уникнути саме домішок і знати, скільки буде чистої речовини брати участь в реакції. Давайте те ж саме виконаємо на прикладі, наприклад, останньої нашої теми це альдегіди були. Давайте горіння альдегідів із тими самими майже значеннями. Який об'єм карбон чотирьохвалентного оксиду утвориться, якщо при горінні, давайте вкажемо, що суміш, щоб вас не плутати, п'ять моль етаналю Етаналю із етаналь — це суміш, тобто етаналю в суміші. Давайте в суміші із двадцятьма відсотками домішок відбувається дана реакція. Відбувається дана реакція. Отже, об'єм знову карбон чотирьохвалентного оксиду. Об'єм позначається В, карбон чотирьохвалентний, оксиген двохвалентний, навхрест буде чотири і два, але доскорочується. Ми шукаємо. Нам дають етаналь в суміші п'ять моль, тобто це у нас кількість речовини суміші виходить, та, і там міститься етаналь п'ять моль. Але в цій суміші міститься двадцять відсотків домішок. Масова частка домішок. Домішок. Це у нас двадцять відсотків. Що у нас виходить? Що вся суміш це сто відсотків, ми віднімаємо домішки двадцять відсотків. Це у нас виходить вісімдесят відсотків, це етаналь. Етаналь. Бо ми від суміші, суміш, відняли домішки, і в нас вийшов етаналь, той, який ми можемо підставити. Але тут вісімдесят відсотків, а скільки тоді у нас вісімдесят відсотків від п'яти. Тобто ми знаємо, що масова частка в нас вона є. Це можемо перевести нуль цілих вісім десятих, поділивши на сто. І це у нас тоді маса етаналю. Етаналь, давайте формулу його. Це аш три це аш о, формула етаналю. І розділяємо на масу всієї суміші. Масова частка у нас є нуль цілих вісім десятих, маси в нас немає етаналю реально, а суміші є. Не маса, у нас п'ять моль, кількість речовини. Але значень немає. Так, у нас виходить, що це х буде нуль цілих вісім десятих помножити на п'ять, це буде чотири моль тоді. чотири моль. Тут не маса, а у нас йде кількість речовини, але ті самі значення. Тут у нас ось так кількість речовини. Тут давайте замінимо кількість речовини. Так, чотири моль у нас буде. Отже, рівняння реакції це аш три це аш о. Спалюємо, отримуємо С О два та аш два о. Водяна пара та Вуглекислий газ або карбон чотирьохвалентний оксид та гідрогеноксид. Також по реакції давайте ми бачимо, що тут у нас оксиген непарний, то ми так, непарний карбонів два нам буде парне, гідроген парне буде, то давайте ми тут парне зразу зробимо. Карбонів у нас два на двадцять чотири домножаємо на чотири. Відповідно, тоді гідрогенів у нас тут вісім. чотири на два вісім, то і тут треба вісім, то на чотири домножаємо. Тепер оксигенів, оксигенів у нас тут вісім, плюс чотири, це буде дванадцять. Тут же два є, отже нам треба десять, щоб було, то на п'ять домножаємо. Це буде ось так. Отже, в нас які дані будуть тут? Ми шукаємо х літрів, об'єм шукаємо вуглекислого газу, отже тут двадцять дві цілих чотири десятих обов'язково буде. А тут ми підставляємо свої дані, це ось у нас чотири моль вступає в реакцію, бо домішки нам не давали такої реакції. чотири моль. Якщо у нас моль зверху, то внизу буде також моль, який відповідає коефіцієнту, отже тут два моль. То давайте ікс один, мол х у нас був. То як знайти дані наші, це чотири навпроти ікс один, а два навпроти двадцять два і чотири. Отже, ікс один буде чотири помножити на двадцять два і чотири, розділити на два. Це буде скорочуватись, тут два і один, це буде сорок чотири цілих вісім десятих літра. Ось такий об'єм буде. А вам потрібно зробити таку ж саму задачу. Давайте. Який об'єм карбон чотирьохвалентного оксиду виділиться при горінні вісімнадцяти моль суміші метаналю із п'ятьма відсотками домішок. Ось таку задачу вам потрібно самостійно зробити, і ви зможете розв'язати рівняння, розв'язати задачі на домішки саме і засвоїти дану тему.